Переходимо до наступного питання. Наступне питання, ми вже говорили з вами, що традиційне питання. У нас у школі вивчаються медіакурси, культу, медіакультура особистості, школа експериментальна. Ми ввели от такий шкільний проєкт, це медіакультура всім. Тому сьогодні у нас виступатиме на дві хвилини, на дві хвилини це Харковець Аліна, яка вас познайомить із темою з медіакультури. Це розвиток інформаційного суспільства та проблеми цифрової нерівності. Будь ласка, послухайте всі, щоб ви всі ознайомилися з медіакультурою і з цією темою.
Е, Розвиток інформаційного суспільства. До обміну новинами або інформацією люди прагнули в усі часи, навіть до історичного, спілкуватися між людьми. Спілкування між людьми починалося з окремих звуків, жестів, міміки, потім за допомогою криків люди передавали інформацію на відстані. У бойових умовах е, накази передавали по ланцю- е, ланцюжку, що складається з воїнів. На відстані передавалися умова, е, за умовами та знаками та повідомленнями. Звукова сигналізація зберігалася бага- е, багато століть. Завдяки барабанному е, телеграфу е, відомості про е, телеграфу, відомості про просування ворожих військ, е, вони поширювалися в наші часи і до нашої ери на значній відстані і е, випереджали офіційні донесення кур'єрів.
Телеграфу.
Мова багать і дзеркал е, була хоча і швидка, але дуже бідна на ті часи. Е, Багаття несли мало інформації, але е, додатково надсилалися гінці з необхі- е, необхідними докладними повідомленнями. Е, Спосіб е, цього е, телеграфу, заснованого на повідомленнях, е, вони передавалися В проміжках між зубцями стін, що відповідали певній букві коду. Також вони не знаходилися для застосування на практиці. Ну, вирішальне слово в естафеті для цих пошуків засобу зв'язку судилося сказати про те, що чудовому російському ученому Шилінгу вдалося розпочати цей розвиток інформаційного суспільства. Ну, регулярні е, телевізійні передачі, вони почалися в середині тридцятих років нашого, е, нашого століття. Е, Суть цього розвитку розпочалася в тому, що на базі ґрунтування це було цікавішим і полягало в тому, що зображення перетворювалося з електричних сигналів.